Луцька міська рада сьогодні в епіцентрі уваги моїх колег в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Мої вітання. Обійми, поцілунки та, вочевидь, важливі дзвінки, бо пошепки. Все це стандартний набір луцьких депутатів до початку чергового пленарного засідання. Нині вони, як завжди, мляво збирались і вже з початком сесії на випередки піарились як могли. Що в підсумку понаприймали важливого для лучан, розповість Вікторія Притулюк.
15 по 10 обранці Луцької громади лише беруться до реєстрації. А до того у них все виглядає так, ніби не бачились 100 років. Тішаться один одному, як немовлята, обіймаються та цілуються. А ще чомусь саме перед початком засідання на випередки кудись телефонують. Вочевидь, справи таки нагальні. Тільки-но повсідались і відразу взялися оголошувати імпічмент президенту. А як ви собі думали? Глобальну пропозицію вносить Андрій Козюра. Обранець громади озвучує тези, вже оприлюднені його партійною лідеркою.
Серйозно журналісти провели журналістське розслідування і з'ясували, що, на жаль, у час війни, але в Укроборонпромі ще досі існує зловживання, розкрадання армії і корупція. І журналісти довели, що напряму відношення до цього побудував цю схему діючий президент України.
Представники президентської політичної сили особливого опору не чинять, і укропівська більшість натхненно голосує «за». Чомусь вже не так активно і піднесено обранці громади слухають звернення колеги-депутатки Алли Надточій.
Бо вчора нам ввечері було розісланий лист з прокуратури всім депутатам, я надіюсь, можливо, ні, то через те я прошу його зачитати, щоб наша громадськість знала про те, які в нас є депутати і якою більшістю вони сформовані.
Відповідь виконувача обов'язків мера Григорія Пустовіта коротка та передбачувана.
Я не бачу необхідності зачитувати те, що депутати вже зачитали.
Зрештою, звернення Алли Надточій так і залишилось без уваги. Депутатка вважає, що більшості розголос цієї інформації просто невигідний. Нагадаємо, депутата міської ради Євгена Ткачука посадили під домашній арешт до з'ясування усіх обставин у кримінальному провадженні, яке було відкрите за фактом пропозиції хабара у розмірі $1100 посадовцю держпраці за уникнення санкцій щодо неоформлених працівників на його фірмі.
А хто має вибачатися перед громадськістю за те, що наша більшість формується з депутатів такого рівня? Людей, які в першу чергу говорять про наповнення бюджету, разом з тим навіть не реєструють людей в себе на роботах, не сплачують ті самі податки.
Обговоривши усі звернення та пропозиції, депутати взялися за блок земельних питань. Чи впорались до перерви, хоч з ними, дивіться у наступному сюжеті. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Розподіл та формалізація земельних ресурсів міста – одне з ключових повноважень луцьких депутатів. Земельний блок сьогоднішньої сесії Луцькради розглянули без особливих суперечок, чого не скажеш про інші питання. Далі Соломія Буковська.
Розгляд земельних питань і їх швидке ухвалення дещо спіткнулися на ділянці, що на вулиці Супутника. Депутати мали запитання до типу майбутньої забудови на тій ділянці. А оскільки в майбутньому цей проект передбачає зміну цільового призначення землі, є велика різниця між тим, щоб звести будинок на 2-3 поверхи і збудувати на цьому місці багатоповерхівку, роз'яснював деталі начальник управління земельних ресурсів Сергій Шабала.
Дозволу на розробку проекту сесії міської ради не треба.
Зрештою, проект затвердили, як і більшість питань, винесених управлінням земельних ресурсів. Далі перейшли до інших проектів. Зокрема, директор департаменту фінансів та бюджету Луцькради Лілія Єлова розповіла депутатам про підсумки виконання бюджету міста за 2018 рік.
Порівняно з 2017 роком надходження збільшились на 310 мільйонів або на 13,2%. До загального фонду бюджету міста без субвенцій надійшло 1 228 мільйонів гривень, що становить 107% від уточнених показників та 109,9% від першопочаткових затверджених.
Також до міського бюджету надійшли кошти з паркувального та туристичного збору, які становили.
Паркувальний збір 18 рік 7900, туристичний збір 253 тисячі 800.
І все могло пройти спокійно, але яке ж пленарне засідання без сварки? Спочатку звинувачення одне на одного, потім довгі пересуди, хто ж таки мав рацію. Так сварились, що аж відійшли від теми.
Є такий боксерський вислів «брек», розійшлись. От розійшлись, проголосували і пішли далі. Тому що ми будемо говорити дуже і дуже довго. Кожному є що сказати. Одним є про що говорити, іншим є що маніпулювати. Тому
Врешті, більшість питань, запланованих до розгляду перед перервою, луцькі обранці затвердили. На цьому розійшлися до обідніх столів. Соломія Буковська, Антон Онищук, Sfera-TV.Lutsk.
Сповнені сил та натхнення працювати по обіді обранці громади після прийняття пакетами питань земельних мали б взятися до основного порядку денного. Однак чомусь вирішили ще раз обговорити те, з чого розпочинали зранку – імпічмент президента. А чи працювали по суті над питаннями, розповість Вікторія Притулюк.
Подих президентських виборів сьогодні вперто просочувався в сесійну залу міської ради.
Звернення щодо необхідності негайного започаткування процедури імпічменту Президента України Петра Порошенка за державну зраду, сприяння ворогу та торгівлі на крові з країною-окупантом. Друге. Направити звернення Голові Верховної Ради України Парубію Директору Національного антикорупційного бюро України Ситнику, міністру внутрішніх справ Авакову, директору Державного бюро розслідувань Трубі, всім міським радам України та районним радам Волинської області. Текст звернення оприлюднити на офіційному сайті міської ради та в газетах «Луцький замок» та «Volyn Нова».
А ще створити тимчасову слідчу комісію щодо розкрадань в оборонній сфері та розслідувати інформацію, оприлюднену журналістами. До слова, президент України Петро Порошенко теж вимагає від правоохоронців перевірити озвучені факти. Хоча це там, у столиці. А в сесійному залі Луцькради після полум'яної промови Андрія Козюри підкинути дров у вогнище великої політики не оминули можливості й колеги.
Що стосується війни, що стосується величезної корупції, чому лише за місяць під час виборчої кампанії саме така ініціатива з'явилась?
Не втримався від доповнень і представник «Свободи» Микола Федік.
У нас ще будуть деякі доповнення до проекту рішення, і можна багато говорити про те, скажімо, наскільки цей проект рішення він є перед виборами, після виборів.
Таким чином, пропозиції та зміни депутати вносили ще добрих хвилин 40 і так пристрасно, ніби Луцька міськрада і дійсно справляє визначальний вплив на загальнодержавну політику. Дискусій не витримав секретар міської ради Григорій Пустовіт.
Вже під час бюджету задали одне питання, 1,5 години. Ні, давайте пізніше, пізніше. Це вже потім. Ми давайте проголосуємо.
На черзі пакет питань, що стосуються ЖКГ. Керівник профільного департаменту Юрій Крась тішиться, що все йде як брехня по селу, бо 4 питання ухвалюють без проблем. Та от халепа, п'яте стало каменем спотикання. А саме передача 3 квартир, які один із забудовників Луцька виявив бажання передати на баланс Луцькради. Депутати засумнівались, а чи справді їх 3?
У кого зберігається даний гарантійний лист, скільки він зобов'язувався надати, 4, 8 квартир чи 8% від забудови. Я хочу знати сьогодні, щоб громадськість почула, як працює сьогоднішня фракція «Батьківщина Укропівська більшість» міській раді.
Алла Надточій стверджує, що має великі сумніви щодо того, що забудовник передав лише 3 квартири. Відтак Григорій Пустовіт дав негайне доручення, аби депутатці показали гарантійного листа. З цим розібрались і перейшли до затвердження виконання програми соціально-економічного розвитку міста. Та й прийняли б без обговорення, аби не депутат Андрій Покровський із заготовленим завчасно списком недоліків.
Не всі програми виконуються однаково. Так, з 49 міських програм 19 виконано на менше як на 50%. Крім того, з них 4 виконання становить 0% і 4 програми виконано менше як на 10%.
Я вважаю, що планування міських програм та загалом бюджетне планування має відбуватися прозоро та чесно.
Зі свого боку, укропівець Ігор Поліщук висловив сумніви щодо достовірності даних, наведених колегою Покровським, та порадив помічникам опонента бути пильнішими і ретельніше готувати інформацію для виступів. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Черговий захід з відзначення 590-ї річниці так званого з'їзду європейських монархів провели в Луцьку. Деталі та подробиці презентації культурно-мистецького проекту знає Людмила Літвінчук.
У 1429 році, ще за часів Великого князя Литовського Вітовта, відбувся з'їзд європейських монархів. Хоча він не мав суттєвого впливу на політичне та економічне життя тогочасної Європи, сьогодні це таки символічна та знакова подія в історії Луцька. Саме з нагоди 590-річчя з'їзду європейських монархів в художньому музеї замку Любарта відбулася презентація заходів з відзначення річниці. Ініціаторами та організаторами більшості імпрез виступають представники луцької влади.
Не так багато, от є суперечки, це був перший з'їзд європейських монархів, чи вже були до цього. Я скажу так, не так багато на той час було з'їздів монархів і не так багато міст на 1429 рік заслужило право бути місцем, де зібралися монархи. Луцьк це заслужив. Це заслуга наших предків.
Виконувач обов'язків Луцького міського голови закликає проводити просвітницькі лекції, знайомити громадськість з легендарними для міста історичними постатями. Історія тих часів – це надбання кількох нинішніх країн. Тому до заходів з нагоди ювілейної дати долучаються і представники дипломатичних установ наших сусідів.
Добре, що ми про це пам'ятаємо, і добре, що я дуже рад, що тут є українці, поляки, літвіни, знаєте, тому що це наша спільна історія. І цю історію треба, знаєте, знати, шанувати, досліджувати.
Рік ювілею лише починається. На лучан та гостей міста очікує багато мистецьких і наукових імпрез, що мають підкреслювати не лише давню, але й нинішню європейськість столиці Volyn. Людмила Літвінчук, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Дії влади мають значення в тій частині, де вони впливають на життя людей. Саме в такому розрізі ми і намагаємось їх висвітлювати. Дивіться «Sfera-TV.Lutsk» і будьте здорові!